З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас! Сьогодні у програмі «Фізкультура по-новому». У шкільні зали завітали фітнес-інструктори. Правильне майбутнє. Львівським школярам допомагають у виборі професії. Самоорганізація мешканців. Спільними силами жителі багатоповерхівки навели лад у своєму будинку. Минулого тижня ми розповідали вам про сім'ю, яка три зими поспіль боролася з комунальниками за тепло у власній квартирі. Львів великий, мешканців багато, а отже і проблем вистачає. Щодня «Самопоміч» допомагає львів'янам у вирішенні комунальних проблем. Як? Дивіться у сюжеті. 2 місяці тому мешканці будинку, що на вулиці Липова Алея, звернулися до «Самопомочі». Реакція не забарилась, і уже через кілька днів відбулися збори всіх жителів та представників ЛКП, під час яких мешканці висунули вимоги до комунальників.
Мешканці з нашого будинку, ну і ставили такі вимоги до ЛКП «Дністер», до Сихівської адміністрації, щоб нам допомогли поміняти електропроводку в нашому будинку, бо по коридорах дуже погано на сходовій клітці було. А як ліфт не робить, треба йти пішки, тому людям тяжко було. Ну, то ЛКП, я думаю, що за сприяння адміністрації, самопомочі зробили нам то.
Саме з ініціативи мешканців у дворі встановили обмежувачі для паркування автівок та нові смітники. Жителі будинку звертаються до комунальних служб не тільки з проблемами, а й з пропозиціями для покращення благоустрою.
Якщо стається якась проблема з гарячою водою чи з центральним опаленням, тому що це будинок висотній, 12-поверховий, то вони мені дзвонять, і ми вирішуємо дане питання. Є деколи проблема з опаленням, тому що якщо ТЕЦ не дає тиску відповідного, будинок заповітрюється, не вистачає тиску і будинок погано гріють батарею мешканців. Але ми це зразу вирішуємо.
Ініціативу з благоустрою прибудинкової території охоче підтримали підприємці, які орендують приміщення в багатоповерхівці.
Враховуючи певні моменти мешканців і клієнтів, які обслуговуються в нашому відділенні, разом із власником приміщення ми облагородили частину території, а саме виклали бруківку для того, щоб було і зручно людям похилого віку і іншим клієнтам підходити до нашого приміщення, під'їжджати до території, як приміщення так і інших розташованих поблизу закладів.
САМОПОМІЧ щодня закликає львів'ян не бути байдужими до того, що нас оточує. Не варто сидіти, склавши руки, потрібно діяти, об'єднавшись з однодумцями.
Сьогодні в країні дуже важкий фінансовий стан. І не може країна все за тебе зробити, місто не може все зробити. Можливо, треба і кожному подумати, як і кожен може якось долучитися, допомогти і щось зробити. От в даному випадку ми бачимо, що до цих всіх проблем, яких тут було надзвичайно багато, про які сказав і директор ЛКП, про які нам сказала і голова районної адміністрації. Крім того, люди самі долучилися. Люди допомогли прибрати подвір'я, люди запропонували поставити маленькі урни.
Весела фізкультура. На улюблений урок дітей активісти самопомочі запросили фітнес-тренерів, які змусили школярів ще дужче любити активне життя.
Замість уроку фізкультури учні 46-ї школи потрапили на незвичний майстер-клас із фітнесу. Спершу усі разом спробували свої сили у зумбі, новому і веселому виді оздоровчої гімнастики.
Ми сьогодні танцювали, мені сподобалося. Було перше смішно, але потім подобалося.
Згодом хлопці під ритми хіп-хопу вправлялися у брейк-дансі. Спершу вивчали базові рухи, а потім наважилися на більш складні фігури. Досхочу натанцювавшись, усі чкурнули на невеличкі батути і під веселу музику почали активно стрибати.
Користь в тому, що ми хочемо донести заняття фітнесом, оздоровчими видами гімнастики для дітей. Крім фізкультури, я думаю, що під музику це для них набагато позитивніше займатися. І такі напрямки, як джампінг і зумба, вони є відносно новими і захоплюючими для дітей. Ми хочемо їх ознайомити з цим, щоб вони займалися цим в побуті.
Діти залишилися в захваті від незвичної фізкультури, тож такі акції стануть регулярними для львівських школярів.
Об'єднання «САМОПОМІЧ» вже не вперше організовує подібні заходи. Ми маємо досвід проведення подібних акцій з спортивними федераціями нашого міста. Зараз також проводимо подібну акцію з нашими партнерами Кібі Фітнес. Маємо на меті зробити уроки фізкультури насправді цікавими, насправді такими, щоб їх було бажання відвідувати у дітей, щоб спорт – це було таке заняття, яке приносить насправді велике задоволення.
Так, не словом, а ділом громадські активісти показують, що життя зі спортом яскравіше.
Школярі проти шкідливих звичок. Щоб краще інформувати молодь про залежність та її наслідки, львівські чиновники залучили учнів середніх шкіл до конкурсу, який спрямований на боротьбу проти куріння, дитячого алкоголізму та наркоманії. Про переможців конкурсу та свідомість юного покоління дивіться далі.
Так бажаєш, що не зважаєш. Чому кортить тобі завжди так запалити й закурити? Чому не кинеш цього ти?
Ірина – учениця 11 класу. Та попри юний вік школярка не на жарт замислилась над проблемами куріння, дитячого алкоголізму та наркоманії. З надією, що достукається до людей, вона присвятила свій вірш саме темі тютюнової залежності.
Ну, зараз це якби сама актуальна тема, найбільше якби всіх зачіпає, і ну, прикро, що такі молоді, ну якби діти, можна сказати, займаються такими дурощами. І я вирішила написати такий вірш, щоб якось достукатися, можливо, таким способом до них. І тому виграла.
За вірш Ірина отримала першість. Разом із нею ще кілька десятків учнів відзначили у конкурсі «Настільки бажаєш, що не зважаєш», адже долучилися до інформаційної кампанії проти шкідливих звичок як серед дітей, так і дорослих. Нагороду також отримала дев'ятикласниця Діана за вірш «Пересторога».
Одумайся, сину, на порозі смерті стоїш, і скоро в безодню ти полетиш. В темній безодні ти будеш летіти, час повернути ти будеш хотіти. В темній безодні нема каяття, ніхто не почує слів вороття. Тільки я, мати, сяду заплачу, ой, свого сина я вже не побачу. Одумайтесь, діти, перш ніж щось чинити, як вашим ріднім після цього на світі жити. Кого вони будуть в цім світі любити, ніжно плекати і ласкою леліти.
Об'єднання «САМОПОМІЧ» вже кілька років популяризує здоровий спосіб життя. Приємно знати, що в одному місті мешкає багато однодумців, навіть такого юного віку.
Це дуже добре, що діти вже з такого раннього віку розуміють, маючи таке усвідомлення, що вживання алкоголю та вживання наркотиків – це шлях в нікуди, що вони знімають такі хороші, якісні фільми, що це в нас росте така талановита молодь. Я думаю, що наша країна, маючи таких талановитих дітей, має велике майбутнє.
Громадські активісти закликають приділяти якомога більше уваги своїм дітям. Доки вони юні, допоможіть їм зрозуміти наслідки будь-якої залежності. Крок у доросле життя. У Львові студенти допомагають учням у виборі майбутньої професії. На лекції з профорієнтації побували і наші журналісти.
Бухгалтер, психолог, менеджер з туризму та інженер-будівельник. Успішні студенти різних спеціальностей завітали в гості до учнів шостої школи, аби розповісти їм цікаві факти про майбутні професії. Так, під час невимушеного спілкування учні 9 та 10 класів дізналися, на які предмети їм слід звернути увагу та які навчальні заклади обрати для подальшого навчання. Організатори переконані, що такі зустрічі допоможуть школярам самостійно обрати шлях у майбутнє, без тиску батьків чи друзів. Проект з профорієнтації триватиме аж до весняних канікул та охопить усі школи міста.
Ми працювали з психологами, і ми вирішили, що бажано представляти якомога ширший діапазон для кожної групи. Тобто у нас є і інженер, який працює з технікою, у нас є люди, які там психолог чи менеджер, які працюють з людьми, Є біологи, є медики якісь, тобто дуже багато різних професій для того, щоб от представити цей спектр.
Про дуже такі тонкощі ми стараємося не розказувати, розказуємо якийсь такий загальний образ, так, щоб діти приблизно хоча б уявили, що це за професія, а не йшли вчитися просто так, бо це їм здається, бо це круто звучить, або батьки сказали і так далі.
Ми обираємо здоровий спосіб життя. З таким гаслом школярів та студентів закликають до саморозвитку та активного життя. Вже третій рік поспіль активісти самопомочі навідуються навчальні заклади Львова. Щодня вони пропонують учням та студентам альтернативу шкідливим звичкам і комп'ютерній залежності. Інформацію подають в цікавій для дітей формі. Обов'язково посилаються на історії відомих спортсменів, адже реальний приклад – найкращий мотиватор. А ще розповідають про львівські гуртки та секції, де діти зможуть реалізувати свій потенціал.
Ми хочемо, щоб діти займалися спортом, вели активне дозвілля. Це основна мета. Якщо діти займаються, вони щасливі, здорові, яскрава, цікава, динамічна розповідь про те, як займатися спортом і що це дійсно круто, є найкращим мотиватором для будь-якої дитини.
Інформацію про секції, гуртки та волонтерство ви можете дізнатися на нашому сайті самопоміч.орг або за номером телефону 297 тисяча. На сьогодні це все. Вдалого вам тижня, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.